А от банкіри запевняють, що масові акції на роботу фінустанов не вплинули. Українці довіряють, тож свої збереження залишають у банках. Політична криза на роботу банків не вплинула. Більшість вкладників після закінчення терміну депозиту переоформлюють договори. Аналітики пояснюють, ставки у гривнях в середньому сягають двадцяти відсотків. До того ж українці довіряють фінустановам.
Така, в принципі, порада. Якщо ви тримаєте гроші в хорошому банку, це майже всі західні банки, великі українські банки, державні українські банки, то велика вирогідність, я даю дев'яносто дев'ять відсотків, що ваші гроші будуть збережені.
Нині депозит у національній валюті – найефективніший інструмент, щоб покрити інфляційні та курсові коливання. В Ідея банку запевняють, що довгострокові вклади найкраще захистять гроші.
Депозит – це єдиний так вихід для пересічного громадянина з невеликою сумою грошей отримати дохід. Ми робили калькуляції і отримали результат такий, що людина, яка цілий час тримала в гривневому, на гривневому депозиті гроші, отримала би значно більше в результаті, як навіть в еквіваленті в іноземній валюті.
Тих, хто турбується щодо повернення грошей, банкіри заспокоюють. Депозити захищені фондом гарантування вкладів.